Ти не живеш, ти репетируєш. Щодня ти прокидаєшся, вариш каву, вмикаєш новини, проживаєш своє життя і чекаєш. Коли ти нарешті схуднеш на п'ять кілограмів, коли зміниш роботу, коли назбираєш на житло, коли переїдеш в іншу країну, або вийдеш заміж, або знайдеш своє хобі, коли ти справжнім я станеш. У голові в тебе крутиться одна й та сама плівка. Потім, потім, потім. І за це потім ти готовий відкладати все. Радість, спонтанність, дурість, сміх без приводу, навіть сон. Синдром відкладеного життя – це не діагноз, це не модний тренд, це форма психологічної заморозки. Уяви, що ти кладеш курку в морозилку, чекаєш, поки вона заморозиться. Потім дістаєш, розмерзнеться, потім знову заморожуєш, знову чекаєш і так до безкінченності. Твоє життя – та сама курка, яку ти ніяк не можеш наважитись приготувати. Ти постійно чекаєш ідеального моменту, а ідеальні моменти не трапляються. За цією підготовкою часто ховається страх. Страх помилитися, страх здатися недостатньо хорошим, страх не отримати похвали від тих, чия думка для тебе важлива. У дитинстві тобі вбивали спочатку вчися, потім все інше. Потім казали, спочатку знайди хорошу роботу, а потім вже думай про сім'ю. Ще потім додали, спочатку зароби гроші, а потім відпочивай. І так далі. Щоразу тебе підштовхували до потім, до якого ти ще не готовий. Ти втягнувся в це коло, потім, як у болото. І чим довше ти тупцюєш на місці, тим глибше ти занурюєшся. Я психолог, і якби мені давали долар за кожне «я почну жити коли», від клієнтів я б вже розбагатіла. Бо я чую це щодня у різних варіаціях. Коли я зберу достатньо грошей, я почну подорожувати. Або коли я схудну, я стану щасливою. Коли батьки куплять мені машину, я почну більше відпочивати. Або коли в мене буде вільний час, я почну займатися спортом. Це взагалі така класика. Часто синдром загострюється після сильної травми, втрати близької людини, важкого розлучення, звільнення, хвороби, переїзду або навіть перевтоми.
Тобі здається, я зламався, мені потрібно відновитись. Тільки от відновлення розтягується на роки. І у підсумку люди приходять на терапію через рік, а іноді через п'ять і кажуть: я нічого не відчуваю, я не знаю, навіщо зранку встаю. І це не депресія в класичному розумінні, це просто порожнеча, бо людину позбавили теперішнього. Вона застрягла між до і після якоїсь події, що стала розділом життя. Перфекціонізм – ще одна така підводна міна. Він маскується під прагнення до кращого, але насправді перетворює тебе на заручника ще трішечки. Ти вважаєш, що станеш успішним, коли прочитаєш усі книжки з саморозвитку, досягнеш ідеальних параметрів тіла, заробиш свій перший мільйон, а потім вже житимеш. Але поки ти доучаєшся, доробляєш, добиваєшся, життя проходить повз. Ти викладаєш ідеальні фото в Інстаграм, але всередині в тебе порожньо. І так день за днем. Ти спланував відпустку на потім, але сам не помітив, як дві тисячі двадцять п'ятий рік уже добігає кінця. Ти хотів почати вчити мову, але закинув усе через тиждень, бо не вистачало часу. Ти хотів завести блог, але поки вигадуєш концепцію і тестував камеру, аудиторія вже пішла до тих, хто почав без підготовки. І як зрозуміти, що ти живеш зараз, а не на паузі? Ось п'ять ознак. Перша. Ти вмієш відчувати емоції тут і тепер, без оглядки на наслідки. Друге. Ти знаходиш радість у простих речах. Смачний сніданок, прогулянка, розмова ні про що. Третє. Тебе не мучить думка «вчора було погано, завтра буде ідеально». І четверте. Ти вмієш приймати недосконалість. Сьогодні зробив лише п'ятдесят відсотків задуманого. І це нормально. П'яте. Ти не чекаєш чийогось схвалення, щоб почати діяти. Звісно, ніхто не закликає тебе кинути все і махнути в навколосвітню подорож без плану. Жити спонтанно – це теж варіант, але не єдиний. Важливо зрозуміти, життя – це не підготовка до нього. Життя – це те, що відбувається, поки ти чекаєш на якусь подію. От що робити?
Проста, хоча й не завжди легка схема. Усвідомити реальність, відкрий очі і визнай: так, я живу в режимі відкладання. Маленькі кроки. Сніданок, який тобі до вподоби, а не просто зручно, прогулянка без телефону, читання книги навіть по одному розділу на день. Календар життя. Запиши три прості радості, які хочеш відчути сьогодні. Заведи нагадування або наклей стікер. Відмова від перфекціонізму. Дозволь собі бути недосконалим. Зробив на сімдесят відсотків, вже зробив. А також відповідальність. Згадай, вибір завжди за тобою. Навіть якщо нічого не обираєш, це твій вибір. Терапевти називають це терапією маленьких перемог. Ти накопичуєш досвід того, що життя можливе і без ідеальних умов. І чим більше таких перемог, тим реальніше відчуття себе живим. Історії з практики це підтверджують. Жінка тридцяти восьми років жила з мамою, бо боялася виїхати. Вона вважала, що не зустріла гідного чоловіка. Через півроку після того, як відмовилась від «я не поїду, поки не», вона відкрила онлайн-школу і переїхала на орендовану квартиру в іншому місці. Тепер вона сама надихає інших. А хлопець з тридцяти років відкладав запуск стартапу, поки не зрозумів, якщо я не зроблю крок зараз, стартап сам себе не запустить. Він зробив маркерну дошку, на якій позначав кожну задачу і вже за місяць отримав перших клієнтів. Дівчина двадцяти двох років боялася майбутнього, бо вважала, що її життя має бути тільки ідеальним. Вона почала вести щоденник, у якому писала три речення про дрібниці, що викликає у неї усмішку. Через тиждень у неї народилася ідея блогу, де вона ділилася хронікою свого життя, але недосконалого. І кожна з цих історій про одне й те саме. Страх жити створює більше болю, ніж саме життя. Головний висновок простий. Життя відбувається не потім, а ось прямо зараз. І неважливо, чи все ти встигнеш. Головне – почати.